Хто найкращий? Ну, помимо боксера, конечно. Боксера мы в Кацапетовскую Барселону отправляем.
Чого ти в Реал Мадрид? Легенда.
Хорошо, ребят, всім доброго дня. Я сьогодні ваш новий тренер. Ви пам'ятаєте, може, мене, Ігор Сергійович Шестак. Сьогодні наше тренування буде направлено більше на тактику. Тобто, що таке тактика? Ми сьогодні будемо вчитись груповим тактичним діям в лінію оборони. Хто взагалі чув лінію оборони? Що це взагалі таке? Ваша от уява. Лінія оборони, давайте представимо. Це умовна лінія, да? От умовна лінія, руку поставили, да? Тобто є 4 захисника, є 4 там нападника. Тобто лінія захисту, захисники сьогодні наше буде тренування направлено, ребят, наше тренування буде направлене на те, щоб ви навчились грати в лінію. Тобто тримати офсайд, щоб у вас була одна лінія, тобто повертати голову. І в нас буде дуже багато вправ направлено на це. Спочатку ми зробимо розмінку, побігаємо, розтяжечку, потім ігра в дві штрафні. І буде тактичні перестройки 4 на 4, що я вам сказав. Зараз вам покажу на дошці. Тобто 4 захисника і 4 нападника. Тобто, як це? Щас. Конечно. Та нормально. Щас таки розвернеш. Тобто, наша з вами задача. Спочатку у нас буде без активного отбора. Тобто, наприклад, от 4 захисника у нас. Вони стоять друг напроти друга, да, щоб ви бачили. Тобто, починає спочатку цей гравець, нападник. Да? Ваша задача, ви двигаєтесь. І захисник починає що? Видвигатися. Задача захисників. Тобто, на його місце ми зміщаємося, компактно займаємо місце і тримаємо лінію. Нападаючий підходить до захисника під себе. Захисники стають на свої місця, він веде, дає передачу цьому. Цей так само. Тобто веде до нього, захисник зустрічає центральний, да? Цей стає що?
Ну, уже, уже, да. Тобто компактно займаємо. Правильно. От це ми зробили, це перша вправа. Друга у нас буде така сама, тільки буде 4 захисника, 4 нападаючих, 4 нападаючих і 4 захисника. Все те саме. І далі буде гра в футбол з такою самою задачею. Тобто, держать лінію і що? Захисникам, а нападаючим скрити цю лінію і забити швидкий гол. Ну і в кінці там замінка, все зробимо. Є у когось якісь питання?
Ні, нема.
Всі зрозуміли? Все, окей, пішли.
Хоча на камені.